На свято завітало чимало людей. У теплій і затишній атмосфері від маленьких читачів лунали пісні та гуморески для всіх присутніх. А від гостей і друзів бібліотеки звучали слова подяки, підтримки та привітання. На ювілей дитячої бібліотеки завітали й представники міськвлади зі щирими побажаннями та подарунками.
Побажати вам і вашим родинам, по-перше, миру, міцного здоров'я. Хай в ваших родинах панує злагода і спокій, а ваші оселі повняться достатком. А від виконкому хочемо подарувати вам, як мені сказали, що вам вкрай необхідний цифровий фотоапарат сучасний. Будь ласка, прийміть, пожалуйста.
Лідія Олександрівна. Лідія Олександрівна, йдіть приймайте директора.
Вітаю вас.
Бібліотечна справа є професією, що потребує постійного пошуку, роботи над собою, удосконалення знань. За професійні досягнення працівників бібліотеки нагородили подяками.
Шановні працівники дитячої книгозбірні, щиро вітаю вас з 70-річним ювілеєм Центральної дитячої бібліотеки нашого міста. З давніх часів бібліотеки були храмами книги, острівцями духовності, збирачами історичної та культурної спадщини, а їх працівники – лікарями людських душ.
Діти і дорослі знову повертаються до книг, а бібліотеки радо запрошують нових читачів до себе. Завідуюча дитячою бібліотекою Лідія Журавель розповіла нам, скільки всього цікавого є у бібліотеці для юних читачів.
Нашій бібліотеці виповнюється рівно 70 років. Відкрилася вона в 1946 році. І ми зараз вважаємося як уже сучасна бібліотека, тому що у нас є центр вільного доступу до мережі інтернет. У нас працюють різні гуртки, клуби.
Після урочистої частини свята на гостей у дружній компанії чекало частування смачним тортом і чаєм. Бібліотека – це дім, де зібрана мудрість віків. Телерадіокомпанія «Самарь» приєднується до привітань з ювілеєм та бажає бібліотеці процвітання та щирих читацьких посмішок.